На Волині за минулу добу спалахнули понад шістдесят п'ять пожеж. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, з них п'ятдесят п'ять у природних екосистемах. Надзвичайники зазначають, що вогонь знищив понад шістдесят сім гектарів території. Горіли поля, ліси та навіть торфовища. Найспекотнішим виявився Ковельський район, де зафіксували двадцять дев'ять пожеж. У Луцькому районі сталося п'ятнадцять загорянь, у Камінь-Каширському – одинадцять пожеж, а у Володимирському – десять. Вогонь ширився полями, торфовищами, змушуючи рятувальників працювати без відпочинку. Як зазначають волинські надзвичайники, Головненська громада Ковельського району все ще у вогні. Палають майже два з половиною гектари торфовищ. Густий дим застилає околиці, роблячи повітря важким, а підступний торф тліє глибоко під землею, ускладнюючи гасіння. У Любешівській громаді Камінь-Каширського району три з половиною гектари торфовищ продовжують горіти також. У Шацькій громаді Ковельського району півтора гектари сухостою також у вогні. І у Мар'янівській громаді Луцького району ситуація залишається складною. Горить ще один гектар сухої трави. Надзвичайники вкотре закликають не підпалювати сухостій та не кидати недопалки.